Всім привіт! Ви на каналі Дорама Вайбс. Вже сьогодні літо, перше червня, а я вирішила засняти відео топ дорами травнева версія. Сподіваюсь, вам це відео сподобається і насолоджуйтесь переглядом. Ось я підібрала топ дорам, які вийшли або вже виходять і почали виходити у травні або під кінець квітня. І перша дорама, яку я би хотіла згадати, це «Любов у раю». Це жанр комедія, романтика, фентезі, ну і, звісно ж, драма. Історія така собі не банальна, оскільки герої, вони можуть потрапити в рай або в пекло, хто куди, але після смерті вони можуть вибрати, скільки їм років. Головна героїня, вона вибрала вісімдесят років. Тобто вона померла вісімдесят і вирішила залишити собі вісімдесят років. Але тут же ж є і підступ, який, тому що вона спочатку сказала двадцять, а потім така передумала, коли згадала слова свого чоловіка, який помер, що вона йому і така подобається, і все буде добре. Ось. І коли вже треба було сказати остаточну відповідь, вона сказала вісімдесят. Окей, вісімдесят. Тут вона перебуває на території раю. І що ж ми бачимо? Вона зустрічає, вона зустрічає свого чоловіка, але він змінив вік і помолодшав. То їй вже вісімдесят, все ж таки, а йому на вигляд тридцять з хвостиком. тридцять з хвостиком. І вони такі дивились одне на одного і не розуміли, що ж буде далі відбуватись. Оскільки різниця між ними тепер дуже велика, розумієте? І буде цікаво спостерігати між їхньою взаємодією, чи буде в них таке ж кохання, як і на землі, і які ще готують повороти нам сценаристи дорами. Палац з привидами – це вже історична дорама, комедія, драма і, звісно ж, фентезі.
Ця дорама буде розповідати про правління короля Іджона, коли ніхто не вірить в духи, в принципі, і зараз хто рідко в це вірить, або, або вірять повністю. І ніхто ж в це не вірить, ніхто це не бачить, але головна героїня Юрі, вона дуже багато років бачить привидами, вона змушена з ними боротися, ось, і в той же час її переслідує дракон, такий собі чорний і могучий, який хоче, щоб вона йому служила, тому що він хоче повернутися назад на небо, хоче здобути назад свою велику силу, яку він позбувся завдяки людям. І він їй надокучає, надокучає, вона супротивиться, супротивиться, і ми будемо дивитись, що далі. Може, все вийде з-під контролю, а може і ні. Побачимо у цій дорамі. І третя дорама – це дорама «Весна молодості», яка буде нам розповідати про молодого айдола з відомої групи Crown. А, я не знаю, чи я правильно це прочитала. The Crown. Ой, англійська. Ну, коротше, <laughs> назва буде на екрані. І цей айдол, він буде змушений за певних обставин по- поступити в університет, де він зустріне як і суперника по навчанню, так і суперника на любовному фронті, оскільки він там ще зустріне своє кохання і намальовується любовний трикутник. Цікаво, що ж з цього вийде. Наступна дорама – це цілодобовий фітнес-центр. Це і ромком, і пов'язано, як ви ж зрозуміли, з спортом. Головна героїня після болючого розриву вирішує зайнятися спортом, оскільки її хлопець кинув, тому що йому не подобалась її зовнішність, зайва вага. Він сказав, що я втрачаю до тебе інтерес, я тебе навіть бачити не можу, я тебе взагалі сприймати не можу. І, звісно, це дуже болючі слова. І вона вирішила піти в фітнес-центр, а власником фітнес-центру є такий класний, класний тренер. Головний, він хоче змінити життя своїх клієнтів. В нього просочується така велика класна харизма. І що ж буде ж між ними? Чи виникне між ними любов?
Чи просто одне одному допоможуть подолати їхні переживання? Дізнаємось в дорамі «Цілодобовий фітнес-центр». І наступна дорама «У владі почуттів» або «Робота і нічого». Ця дорама про двох закоханих хлопців. Да, двох закоханих хлопців. Мінджун, він веде собі спокійний, нудний спосіб життя, працює в офісі, і все в нього відбувається нудно. Аж раптом тут з'являється його колишній хлопець, який зовсім не схожий на себе. Він змінився характер, він вже не такий сором'язливий, більш такий відкритий. І головний герой хоче це забути, але колишній, який з'явився в офісі, він хоче відновити стосунки і подивимося, що буде ж далі. Наступна дорама «Наш ненаписаний Сеул». І дуже класний акторський склад, і особливо головна героїня, яка зіграє двох сестер-близнючок. Тобто вона буде грати і одну близнючку, і другу. І це буде дуже класно спостерігатися, як вона зіграє двох різних за характером близнючок. І що ж з цього приведе? А сюжет дорами в нас це, що двоє сестер-близнючок, вони між собою відрізняються. Одна з них спокійна, врівноважена, любить правила, любить дисципліну. Інша хоче свободи дій. І ось одного дня вони вирішують змінити своє кардинальне життя, помінятися місцями. Ніби нічого такого незвичайного, ми вже ж бачили і фільми, і серіали, коли близнючки міняються своїм життям. І... Але цікаво подивитись, як буде подана ця історія у цій дорамі. Наступна дорама «Хороший хлопчик», де головний герой був спортсменом, але отримав важку травму, і він вирішив змінити своє життя, і він прийшов працювати у поліцію. Йому дістається напарниця, яка також була колись спортсменкою, і їм прийдеться взаємодіяти між собою, о, навчитись співпрацювати одне з одним і ловити злочинців. Звісно, на початку в них не все буде так класно виходити, але я буду сподіватися, що вони зміняться і в них буде все добре. І ось такий топ-драм вийшов, травнева версія дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ставте лайк, якщо вам сподобалось дане відео. Підписуйтесь на мій канал Дорама Вайбс. Сподіваюсь, вам
那时的你我，Sitting in the car, listening to blind，左边每个 角落，只有你和我，不需要多说，笑得那么快乐。
відео сподобалось. І до нових зустрічей. Бувайте!